Слава Богу, друзі. Шалом, українці. Шалом, Ізраїль. З миром. Господь дарував нам мир, слава Ісусу. Ну, по крайній мірі, в серцях. Як чудово діє Господь, незважаючи, які обставини, що ми знаходимося у військовому стані, а Господь дарує цей мир. Це ніхто не може зробити, крім Ісуса Христа і Святого Духа. Чи не так? Слава Богу нашому. Друзі, і я дякую Господу, що Він нас відвідав і послужив нам. Як це добре, коли Він приходить. Важко щось і говорити, да? Хочеться, щоб Він не нікуди й не уходив, щоб Він постійно прибував. І, друзі, сьогодні єврейський народ, він святкує свято Шавуот, це коли було даровано Моїсею десять заповідів на горі Синай. І я розумію, що ми теж сьогодні святкуємо прообраз Шавуота, продовжуємо святкувати те свято, П'ятидесятницю, тому що Дух Святий, Він є автором Писання. І Він дав нам неоціненний дар Слово Боже. Це його великий подарок. І знаєте, я так міркував, сидів, думаю, якби не Ісус Христос, не Святий Дух і не Слово Боже, я розумію, що я, напевно, був би найбідніший із людей. Я переконаний, у мене б не було сім'ї. Я переконаний, у мене, напевно, багато чого не було, і не впевнений, чи я б сам був би. Тому завдяки його великій милості, яку Батько Небесний проявив нас, до нас через Ісуса Христа, що Він дав нам Слово і Він дав нам Святого Духа через Ісуса Христа. Як цікаво, що е, Дух Святий має доступ до нас через жертву Ісуса Христа, якщо ми віримо і приймаємо цю жертву. Так само і ми до Батька маємо доступ через ту саму жертву Ісуса Христа. Немає інших дверей. Ні туди, ні назад. Тому скажемо слава Ісусу Христу. Друзі, і хотів би сьогодні поділитися, Господь ложить на серце так, такою, такими міркуваннями, як нам присутність Божу або ріки цієї живої води, їх не, не тільки тримати цю присутність, а щоб вона умножалася. Щоб Бог мав можливість через нас, через мене, через церкву свою не просто бути присутнім, а щоб Він мав можливість бути діючим. І, друзі, я вірю, що Дух Святий, так як Він є автором Писання, і апостол Петро говорить про це, що ніколи слова, пророчі слова цієї книги ніколи не були вивільнені за людською, за, за людським бажанням, але вони завжди вивільнялися через мужів Божих, які були натхненні Святим Духом.
Друзі, тож я пропоную, щоб ми зараз приділили час саме міркуванню над Словом Божим, і вірю, що Господь хоче дати якусь дорожню карту на приклади пророчої книги Єзекіїль, сорок сьомий розділ, досить відомий текст, де і розповідається про різні, про різні глибини, розміри потоку живої води, і розуміємо, що цей прообразом цього потоку, символічним символом цього потоку є якраз Дух Святий. Друзі, я відразу пропоную почати із читання Слова Божого. Це Єзекіїль, сорок сьомий розділ з першого вірша і по дванадцятий. Ми прочитаємо весь, тому налаштуйте, будь ласка, бути уважними, щоб отримати цю дорожню карту від Святого Духа, як перейти від Його присутності і в Його дію, щоб ця повнота Божого Духа, вона була в нас, в нашому домі, в церкві і на цій землі. І який буде результат, ми зараз прочитаємо. Так, Єзекіїль, сорок сьомий розділ з першого вірша. «І привів він мене до дверей храму, і ось під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід, і вода текла з-під правого боку храму до південного боку жертовника». Зрозуміло, ми пам'ятаємо, що у першому Коринтян шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш говориться, що ми є храмом чого? Святого Духа. Амінь. Друзі, і зрозуміло, на початку я говорив, що Дух Святий не буде текти, якщо там немає жертовника. І цим, і цією жертвою, яка була закладена за нас, є Ісус Христос. І, і вивів він мене до північної брами, і зовнішньою дорогою обвів мене навколо до зовнішньої брами, дорогою зверненої на схід, і ось вода тече з правого боку. Коли той муж пішов на схід, то в руці він тримав шнур, і відміряв він тисячу ліктів, і повів мене по воді, води ж було по щиколотку. Перший розмір потоку, по щиколотку. І відміряв ще тисячу, і вів мене по воді, води було по коліна. І відміряв ще тисячу, і вів мене, води було до попереку. І відміряв ще тисячу, і тут же був такий потік, через який я не міг іти, бо вода була така велика, що треба було пливти, а перейти цей потік було неможливо. І сказав він мені, чи не бачив це, сину людський? І повів він мене назад на берег цього потоку, і коли я повернувся, то ось на березі потоку було дуже багато дерев, і з цього та з того боку. І сказав він мені, ця вода тече до східного краю, і сходить на рівнину, і впадає до моря, і води його стають прісними. І буде усяка жива істота, яка існує там, куди приходить цей потік, буде жити. І риби буде там досить багато, тому що куди війдуть ці води, вони принесуть зцілення. І буде там життя, жити все, куди прийде цей потік.
І стоятимуть біль, біля нього рибаки від Ен-Гаді до Елаїма і закидатимуть сіті. Риба там буде різного виду, і як у великому морі риби буде дуже багато. Болота, болота його та калюжі його, котрі не стануть здоровими, будуть залишені на сіль. Біля потоку по його берегах з того і іншого боку будуть рости різні дерева з її їствами, їстівними плодами, листя їхнє не буде в'янути, і плоди на них не вис-, не виснажаться. Кожного місяця будуть вирі-, визрівати нові плоди, бо для них течуть води із святилища. Плоди їхні будуть вживатися в їжу, а листя їхні на лікування. Слава Богу! Друзі, і що ми можемо, зрозуміло, що тут ми можемо черпати дуже багато різних прообразів, але я хотів би звернути увагу на деяких з них. І отже, ми бачимо перший рівень потоку – це по щиколотки. Я вірю, що це є прообразом того, коли Господь дарує нам залог Святого Духа, коли ми приймаємо Христа у своє серце. І цього потоку ще небагато. Другий потік, говориться, коли пройшов певний відрізок шляху, тут написано тисячу локтів, це близько трьох кілометрів, але це прообраз, знаєте, нашої такої життєвої дороги у Христі, коли ми йдемо, пізнаємо, і коли ми доходимо до того часу, коли ми хочемо укласти водний завіт з ним, а тобто через водне хрещення, і обіцяти Богу жити в чистій і добрій совісті. І зрозуміло, коли ми вже підкоряємо своє життя, коли ми сповідуємо, що ми вмерли для себе, але живемо для Господа, Дух Святий отримує можливість вже по-іншому з нами працювати через Слово. І тоді можна сказати, що нібито вже води більше стає по коліна. І зрозуміло, що в такому потоці ми вже можемо, як діти, більше бавитися. Да? Ми зрозуміємо, коли дітей садимо десь на морі чи в річці, ми садимо там, де небагато води, поки вони виростуть. І слідуючий, слідуючий рівень води – це поперек або по пояс. Я вірю, що є, це є пов'язано якраз прообразом є того, коли ми отримуємо хрещення Святим Духом зі знаменнями говоріння на інших мовах, коли ми отримуємо дари, коли ми отримуємо здатність отримувати вже відкриття через Святого Духа, рухатися в Святому Дусі. І це є вже води по пояс. І слідуючий рівень, четвертий рівень, це вже коли ми не можемо триматися, але ми повинні вже, вже не можемо опиратися на щось природнє, на щось, на те, що ми можемо розраховувати на свої сили, що ми можемо контролювати, а там, де ми маємо віддатися цьому потоку і взаємодіяти з ним, і тільки тоді ми зможемо пливти по ньому. І що говориться далі про цей е, цей, у дванадцятому вірші про цей рівень потоку. Біля, я прочитаю ще раз, біля дванадцятий текст. Біля потоку на обох його берегах будуть рости різноманітні фруктові дерева, їхні листі не в'ятиме, а їхні плоди не переведуться, бо щомісяцем дозріватимуть нові, адже їх буде зрошувати вода, що виходить із святилища. Плоди дерев будуть на їжі, а їхні листя на оздоровлення. Ми бачимо, що джерелом цієї води залишається святилище. Святилище – це там, де ми перебуваємо, там, де ми є, маємо єднання з Богом, де ми перебуваємо в Його Слові, в молитві, коли ми шукаємо Його обличчя, коли ми маємо доступ до цього святилища тільки через єдину жертву, жертву Ісуса Христа. І ми бачимо, що це відкриває для нас інші джерела, інші джерела для благословіння. Апостол Петро, Петро говорить, що все, що необхідно для, для життя і побожності, дала нам Його е, сила для благодать через пізнання саме Ісуса Христа. Друзі, і от тепер, якщо подивитися на ці різні е, види потоків, хочеться запитати, ви можете не відповідати, але можете себе знайти, кожен себе в тому потокі, потоці, де я, на якому рівні я знаходжуся. І зрозуміло, що від цього залежить і прийняття рішення іншого, чи я буду залишатися на цьому рівні, чи я буду рухатися далі, оскільки необхідно долати певну відстань для того, щоб перейти до іншого потоку. І ми бачимо, що зцілення і благословіння, вони відкривають, але дає можливість і вирощувати, приносити плоди, ловити рибу. Тобто це є джерелом саме благословіння. І що практично необхідно для того, щоб ці ріки води живої, от ми зараз пережили ці ріки води живої, Дух Святий наповнив зібрання, і так не хочеться з цієї ріки, із цієї присутності Божого Духа виходити. І, але ми бачимо, що іноді ми все-таки виявляємося на березі. Іноді ми нібито виявляємося у тих потоках, яких мало або взагалі пересохли. І що необхідно робити для того, щоб ми мали можливість перебувати постійно в присутності Божій і якомога глибше занурювались у цю присутність. І я прочитаю Далі, що необхідно для цього робити? Єфесянам четвертий розділ, тридцятий вірш. Практичні вже поради. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Не засмучуйте. Ми розуміємо, що наші реакції, і тут говориться усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага, хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що наші реакції, вони можуть угашати Святого Духа. Чому? Тому що Він святий. Тому що наші реакції і наше поводження, якщо воно є неблагочестиве, воно засмучує, оскорбляє, і таким чином присутність Божа, вона уходить. І, друзі, що для цього треба? Для цього дуже просто треба. Просто покаятися. Покаятись в своїх реакціях, покаятись, можливо, в своїх мотивах, покаятися в своїй непокірності, в своєму непослуху Святому Духу, і через жертву Ісуса Христа відразу присутність Божа і Дух Святий, я вірю, що Він готовий наповнити таке серце. Друзі, і, можливо, в цьому зібранні є люди, які, ми зараз говоримо про Духа Святого, про присутність, як говорила сестра Аня, для когось це абсолютно далеко. І я розумію, що це далеко, тому що людині в першу чергу необхідно відкрити двері свого серця, двері серця свого для Святого Духа. І ці двері серця ми відкриваємо тільки єдиним, єдиним можливим шляхом. І про це сказав апостол Петро у Дії другий розділ, тридцять восьмим текстом, де він звертався до зібрання, до Ізраїля, і він сказав такі слова. Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. Друзі, для того, щоб мати хоча б, хоч би оцю міру, яка по щиколотку, яка відкриває можливість доступу Божих благословінь, яка дає можливість Духу Святому поселитися в нас, це необхідно покаятися. Як покаятися? Апостол Павло в Римлянам десятому розділі, дев'ятим-десятим віршем говорить наступні слова, що е, устами, якщо будеш устами сповідувати Ісуса Христа Господом і серцем вірувати, що Бог Його воскресив із мертвих, то спасешся. Бо устами вірують, устами сповідують до спасіння, а серцем вірують до праведності. Дорогий брат і сестра, якщо ти сидиш на цьому місці і в тебе є побудження прийняти Ісуса Христа саме через заяву своєї, свого акту віри, через покаяння. В кінці ми здійснимо такий заклик, молитву, але зараз я прошу вникати в своє серце, свій дух, чи дійсно і розпізнати, чи Стукає Дух Святий до тебе. Чи хоче Він проникнути в своє, твоє серце? Чи хочеш ти його відкрити, своє серце для Ісуса Христа і для Духа Святого? Чи хочеш ти покаятися в своїх гріхах? Можливо, досить дійсно ходити своїми дорогами. Друзі, і другий, другий аспект, що необхідно для того, щоб сповнювати Святого Духа. І зрозуміло, що в такому випадку вже необхідне хрещення Святого Духа. І в Івана сьомому розділу, тридцять сьомим текстом, це Івана сім тридцять сім, Ісус Христос говорить такі слова. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Друзі, пастор сьогодні говорив, якщо ти хочеш мати, мати в собі цього повноту цього Духа, якщо ти хочеш мати єднання з Ним і хочеш отримати хрещення Святого Духа, тут говориться, що необхідно мати спрагу, приходити до Ісуса, бо тільки Ісус хрестить Духом Святим, і вірувати. Вірувати, що Він дає без упрека, просто повірив, в простоті, в милості, любові. Але для цього необхідно визнати себе дійсно банкротом перед Господом. Сказати: Господи, я без Тебе вже не хочу нічого. Мені потрібен тільки Ти, бо я знаю, що тільки в Тобі глаголи життя вічного. Тільки Ти є джерело життя. Я відмовляюсь від інших джерел життя. Я вибираю тільки Тебе. Якщо в тебе є ця спрага, коли ти визнаєш своє банкротство, свою нікчемність перед Господом, готовий сокрушатися і хочеш напитися з Його води, в тебе є можливість прийти до Нього і отримати ці істочники води живої. І це є хрещення Святого Духа, коли вже ці води, ці потоки будуть уже йти із тебе, з мене, як з храма, храма Святого Духу. Друге, друзі, і інший аспект, як зберігати Духа Святого? Як продовжувати практично, що робити для цього, щоб його не угашати? Ми вже говорили за реакцію, але якщо подивитися далі, все рівно просто зберігати себе, свій сосуд у святості недостатньо. Недостатньо, бо ми тоді перетворимося в таких, знаєте, самоправедних фарисеїв, які нібито гарні, але вони не сповнені Святого Духа. І щоб для того, щоб дійсно Дух Святий постійно в нас перебував, необхідно долати певну відстань, про яку говорив тут пророк, коли ми читали. Треба долати відстань, постійно прикладати зусилля. І тут це про це сказано, апостол Павло говорить в Єфесянам п'ятому розділі з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. І я прочитаю це Єфесянам п'ятий розділ з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Отже, друзі, як зберігати, як сповнювати Святого Духа? Уважно слідкуйте, щоб ви поводилися не як немудрі, а як мудрі. Пам'ятаєте притчу про дів, які були мудрі і немудрі? І от тут знову нам підказка, як нам тримати цей, це помазання, цей єлей, для того, щоб не виявитись тими, хто запізнилися.
Цінуючи час, бо дні лукаві. І ми особливо це бачимо в останній час. Ми віримо, що ми переживаємо якраз останні часи, і тому так багато зараз подій відбувається, вони згущаються і на народі Ізраїля, і на народі України. Тому не будьте нерозумними, але пізнайте, в чому полягає Господня воля. Господня воля, народ Божий, зараз прочитаємо, в чому народ, в чому є Божа воля для мене і для тебе. Абсолютно. І не впивайтеся вином, у якому розпуста, а наповнюйтеся Духом, повчаючи, як практично говориться, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, тобто перебувати в Слові Божому, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, що ми і робимо тут, коли поклоняємося Йому, дякуючи завжди і за все Богу і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Дякуючи. Навіть в цих обставинах ми маємо дякувати Ісусу Христу. Дякувати не за кров, не за війну, не за оце те, що ми проходимо, а за те, що Його милість, вона велика, за те, що Ісус Христос здійснив на хресті. І віримо, що Він нас проведе через ці важкі обставини. На жаль, український народ і я часто піддаємося якомусь ропоту, унинію, але тут говориться, щоб ми дякували. Дякували. Це є та можливість, яка дає можливість Духу Святому наповнювати нас. Якщо ми ропчемо, униваємо, нарікаємо, Дух Святий не буде наповнювати нас. В цьому необхідно каятися і дякувати Господа. І підкоряючись одне одному у Христовому страху. Тобто ми бачимо, що Дух Святий, він протилежний бунту. Дух, Дух Святий реагує на всяке покірність і змирення. Тому якщо ми будемо покірні один перед одним і перед духовною владою, якби по, по вертикалі і по горизонталі, ми безумовно даємо можливість Духу Святому наповнювати нас. І Павло говорить у першому Солунян п'ять дев'ятнадцять, «Духа не вгашайте». І в другому Тимофія, перший розділ, шостий, сьомий вірш, «Я тому нагадую тобі, щоб ти зігрівав Божий дар, який є в тобі через покладання моїх рук, адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості». Друзі, ми бачимо, що відповідальність христи... християнина – це не просто покаятися, не просто отримати хрещення Святого Духа і говорити на інших мовах. Інші мова – це тільки ключ, але це не ціль. І ми бачимо, що відповідальність християнина – це постійно сповнюватися Святого Духа. Про це плакати, плекати, про це ревнувати і Святого Духа не вгашати. Друзі, і третій, якби, чи четвертий, можливо, вже рівень, четвертий рівень потоків цього Святого Духа, який зображений в Єзекіїль, ми читали, це коли не можна вже йти, коли ти вже не можеш робити, надіятися на себе, на свої сили, а коли ти повністю покоряєшся потокам Святого Духа, коли ти чутливий до Нього і ти взаємодієш з Ним, і тільки тоді ти зможеш знаходитися в цьому потоці. І це написано Єфесян шість вісімнадцять. Єфесян шість вісімнадцять. Постійно моліться Духом.
Усякою молитвою і прохання, і дбайте про це з усякою витривалістю і благанням. Говориться постійно. Ось ціль для нас. Ось е, ці прості інструменти, які відкриває нам Слово Боже, дає нам можливість, як нам входити у ці потоки Божі, як нам переходити від однієї, від одного рівня глибини до, скажімо, до максимального рівня глибини. І тут говориться, говориться Римлянам чотирнадцять сімнадцять, адже це Царство Боже не їжа й пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Як розпізнати Святого Духа в собі? Якщо я маю ці три, три аспекти, коли я шукаю Господа, перебуваю в Слові Божому, відвідую зібрання, перебуваю в мирі, маю єднання і спілкування з братами, з сестрами, коли я служу Господу, і, відповідно, як розпізнати присутність Духа Святого в мені? Тому що Господь говорить, що це праведність, мир і радість в Духі Святому. Якщо я маю це внутрішнє переживання праведності, радості і миру у Святому Дусі, значить я сповнений Святого Духу. Зрозуміло, що Господь по своїй милості дає і силу, і любов, і здоровий розум. Це коли ми сповнюємося для виконання Його місії, для служіння іншим. Господь наповнює дарами, наповнює силою, але це для того, щоб прославити Його, послужити Йому, а не тільки для того, щоб звеличити там себе чи показати себе. І говориться, що е, Римлянам чотирнадцять вісімнадцять, хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. Ми бачимо, що Господь хоче, щоб саме ми цим служили, щоб ми в першу чергу берегли в собі присутність Божу, присутність Духа Святого, і тільки в Дусі Святому могли е, служили. І тестуванням для цього є праведність, мир і радість в Дусі Святому. Якщо ми служимо без Духа Святого, я вірю, я, моя особиста суб'єктивна думка, що це той випадок, де апостол Павло називає це мертві справи. Коли ми нібито щось робимо, але без Духа Святого, воно не має результату. Це не ці діла, вони не є від Духа, і вони не прославляють Бога. І, друзі, що необхідно для того, щоб війти в цей четвертий потік? Я розумію, що це, як тут було сказано, що ми маємо відірватися від землі, ми маємо довіритися абсолютно Господу. Я вірю, що в такому випадку ми маємо своє тіло повністю віддати цьому потоку. І апостол Павло в Римлянам дванадцять один каже, він каже, умоляю вас, просто милосердям умоляю, дванадцятий розділ, перший вірш, каже, віддайте свої тіла в жертву живу, святу, приємну Богу. Нам необхідно віддати, зняти свій контроль і довіряти Господу, сотрудничати з Ним. І я вірю, що це є ключ для того, щоб війти якраз у потоки цієї повної благодаті, повної присутності Святого Духа. І я розумію, що посвячення, посвячення, змирення – це якби такі аксіоми, які взаємо абсолютно пов'язані. І посвячення, воно неможливо, якщо я не підкоряюсь повному послуху Святому Духу. Посвячення дорівнює послуху Святому Духу. І підсумок, друзі, підсумок, як ми, нагадаю, про що ми говорили. Таким чином, покаяння – це якраз дає можливість входити нам в його перший потік і отримати залог Святого Духа. Послух Його Слову і укладення завіту з Богом – це дає можливість війти вже в води по коліна. Хрещення в Святому Дусі – це не є ціль, але це є ключем. Ключем для того, щоб зайти на іншу глибину, навчитися практикувати в дарах, в служіння, навчитися отримувати відкриття. Але далі Господь вже хоче, щоб все це ми принесли, віддали до Його ніг, віддалися Його Духу Святому, посвятили себе Йому, і тоді ми зможемо перейти тільки у четвертий рік глибини цього Святого Духа. Повне посвячення і повна залежність і ведення Святим Духом. І це і є якраз відповіді, як перейти з Божої присутності в Божу дію. Оце четвертий потік, це якраз той, той якби, інструмент і те розуміння, відкриття, яке дає нам можливість зрозуміти, що вже Бог діє, вже не я живу, як казав Павло, а живе в мені Христос. А що нині живу, живу вірою в Сина Божого, полюбившого мене і віддавшого, віддавшого себе за мене. І Римлянам вісім чотирнадцять говориться, адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Друзі, ну в класну повноту нас покликав Господь. Класні потоки. Друзі, як, і, і, і знаєте, тут не просто відповідь для того, щоб нам велося добре, щоб ми тут збиралися. Зрозуміло, що всім цим Бог споряджує для того, для чого? Для того, щоб ми мали можливість стати цими інструментами, а ці потоки живої води, тут написано, що вони входили в море, і це море ставало здоровим. Море грязне, і тут про це говориться. Ми читали в Єзекіїль четвертому, сорок сьомому розділі, тут говориться такі слова. І буде усяка жива істота, яка існує там, куди приходить цей потік, буде жити, і риби буде там досить багато, тому що куди війдуть ці води, вони принесуть зцілення, і буде там жити все, куди прийде цей потік. Друзі, ми є тим інструментом, через який Господь хоче ісцілити нашу землю, Україну, цю грязь і це беззаконня. І без Святого Духа ми не справимося. Але ввійшовши в цей потік, нам не треба зупинятися. Нам необхідно бути відкритими для, дійсно для того, щоб Дух Святий, Його повнота, Його сила, Його слава, вона відкривалася, відображалася і вона зцілювала цю землю. Я вірю, що це є інструмент і це є ключ відповіді для України. І він лежить саме в церкві, яка сповнена і ведена Святим Духом.
То у Римлянам теж там сказано, що все творіння, воно зітхає і чекає з нетерпінням відкриття синів Духа, синів Божих, тобто синів, які сповнені Святого Духа, синів, які принесуть це зцілення на цю землю. Своїми силами, друзі, я вам скажу, ще раз вже говорив, я пробував трошки своїми силами, і в адміністрації на велику посаду мене поставили. Щось змінити без Святого Духа? Ні, без Святого Духа. Якщо я не дозволю Духу Святому відкривати в мені ці джерела живої води, якщо я не буду повністю залежним і посвяченим і вестися, і дозволяти йому вести моє життя, і наповнювати мене, мій дім, мою сім'ю і там далі, кого не покличе Господь, результату не буде. Друзі, ми є інструмент для спасіння України.